Наша локація інтерв'ю продовжує працювати, і поруч зі мною Ольга ПОНОМАРЕНКО, власниця соціальних магазинів соціальних подарунків «ДоброДій». Вітаю вас, Олю. Скільки партнерів ви маєте?
Вітаю, дякую за запрошення. Наш магазин товарів соціальних підприємців налічує близько 16 партнерів на сьогоднішній день. І також у нас є продукція, яку ми продаємо під своїм брендом. Серед 16 партнерів у нас 14 партнерок, підприємець, які заснували свій бізнес самостійно. І ще один сімейний бізнес, тобто там мама, донька і чоловік. І це вражає, тому що насправді близько 80% загальна чисельність жінок-підприємець.
Соціальне підприємництво. Розкажіть, будь ласка, про цю специфіку.
Соціальне підприємництво насправді це підприємництво, яке спрямоване на певний виклик у суспільстві. Тобто соціальні підприємці засновуються для того, щоб подолати певну соціальну проблему. Це також може бути екологічна проблема чи культурна. І от їхня відмінність в тому, що вони хочуть бути такими агентами соціальних змін. Вони створюють підприємство для того, щоб якась частина проблеми подолалась або суспільству було легше її долати.
Скільки серед таких соціальних бізнесів чоловіків і жінок?
Загальної статистики я, на жаль, не маю, але можу сказати про тих, які у нас, то, як я вже сказала, це близько 80%, і це дуже високий показник.
Близько 80% жінок, правильно?
Так, засновниць саме, і навіть в командах бізнесів цих соціальних підприємців, які засновані чоловіками, більші частини команди все ж таки жінки також.
Угу. Як ви бачите, під час війни таких бізнесів стало більше чи менше?
На жаль, чи на щастя, їх стає більше. Це в тому числі пов'язано з тим, що частина підприємців, які не були соціальними до початку повномасштабного вторгнення, вони ними стають. І це насправді чудово, тому що, на нашу думку, імпакт економіка і соціальне підприємництво, воно точно на користь піде і суспільству, і країні, тому що воно про взаємодію, про те, щоб бути дотичними, щоб допомагати, щоб підтримувати. І якщо кожен на себе візьме якусь одну проблематику і буде рухати її, буде говорити про неї, буде про неї піклуватися, то ми можемо опинитися в ситуації, коли проблем немає, адже ми допомагаємо одне одному.
Дякую, Оля. Дуже важливий момент. Допомагаємо один одному. В цьому і є соціальне підприємництво.
Так, дякую вам.
Дякую вам за таку ініціативу, за те, що згуртовуєте таких важливих для країни людей.
Дуже дякую вам.
Дякую.